Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні зранку на насіння вилущила квасолю спаржеву. А чоловік тим часом пішов скосювати кукурудзиння. А я після того, як вилущила квасолю на насіння, прийшла ось вибирати чорну редьку. Сіяла чорну редьку, а вийшло, що там попадалася і біла. Але то нічого. Взимку піде вся в діло. А це ось я вибрала із кабачка насіння на посадку на наступний рік. А сам кабачок курочки гарно так виклюють. Як серединку вибирає. Сьогодні у нас день гарний, теплий, сонячний, тож швиденько підсихає вже насіння. Те, що я повибирала різне, це звичайні гарбузи, кашові і тут насіння кабачка. Ось так світить сонце у нас. Ось сьогодні вже починаємо вибирати буряк. Чоловік підкопує, я буду вибирати.
Вже половину ділянки вибрали, дві кучки є, це вже третя. Ось цю ділянку вже ми вибрали. Вийшло у нас 4 кучі. Залишилось їх перечистити. Буряк як такий невеликий і дуже в землі. Земля сира, налипає. Але то нічого. Трішки підсохне, почистимо.
То на добриво. Там ще он зелений десь великий є у бур'янах.
А так як вже підходить вечір, треба думати щось на вечерю. А на вечерю в нас сьогодні будуть деруни. Я вже ось картоплю відварила, а також начистила сирої. Першою буду терти варену на ось таку тертушку, на крупну. Я роблю деруни з рівних частин вареної і сирої картоплі. Варену я вже натерла, тепер тру сиру на дрібненьку тертушку. Ось так. Це у нас варена натерта, а ось це сира. Сиру картоплю я віджала і рідину злила. Ну, а це наша сьогоднішня реальність для тих, хто почув.
Повертаємося до дерунів. Змішуємо сиру і варену картоплю, додаємо яйце, солимо і перчимо за смаком, додаємо дрібно натертий зубчик чеснику. І все добре перемішуємо. Тепер можна додати ложку молока, щоб маса була м'якішою. І в кінці вже додаємо борошно до потрібної консистенції і розмішуємо. У мене маса виходить така, щоб накладати її на сковорідку ложкою. Сковорідку ставимо, прогріваємо. Тепер наливаємо олії і можна смажити наші деруни. Ось так перші вже смажаться. Тепер їх перевертаємо і смажимо до готовності. Споживати можна тим, кому більше що подобається. А для мене традиційно це сметанка. Ось такі вони вийшли у нас. Хто обідає або вечеряє, всім смачного. Якщо ж хто хоче, можете приготувати собі такі деруни. А сонце вже котиться до заходу. Квітують мої жоржини, а на цій оса сховалася.
І почала квітувати айстра багаторічна, тільки телефон її кольору не передає. Насправді вона блакитна, а телефон показує її більш фіолетовою.
І айстра звичайна. Ось таке сьогодні в мене було відео. На цьому все. Прощаюся. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Кому сподобалося, ставте вподобайки. І до наступних відео.